Воля і мир Україні. Я звертаюсь до вас, екс-президент Кравчук Леонід Макарович. До вас, екс-президент Кучма Леонід Данилович. До вас, екс-президент Ющенко Віктор Андрійович. Це ви притягнули і посадили на трон президента України Януковича Віктора Федоровича, висуванця і лідера Донецької партії регіонів. Це він, ваш спадкоємець, вихованець, учень і наступник. Хто такий Янукович Віктор Федорович? Ви дуже добре знаєте його. Краще за мене. 3000 років назад цар Соломон після свого царювання вивів формулу, істину і заповідь всім, хто прагне влади і багатства. Влада і багатство – марнота. Не ловіть вітру в жмень. Все це марнота. Бійтеся Бога. Майже 2000 років назад, у 2030 році, ми будемо відзначати 2000 років з часу проповіді Сина Людського, Сина Божого, Учителя Ісуса Христа для всіх людей. Він сказав і закликав нас: прийдіть до мене, всі обдурені, струджені і скривджені. І я вам дам спокій, мир. Я вам скажу правду Божу. Ви пізнаєте Божу правду, і правда Божа зробить вас вільними. Я є дорога, правда і життя. У кожного з нас є тільки дві дороги. Дорога правди, той праведник, той служить Богу і має життя. І дорога брехні, брехун, служитель сатани диявола, той має смерть.
І тому я вам скажу ще раз, хто такий Янукович Віктор Федорович, кому він служить? Доктор економічних наук, професор. Якою дорогою він йде? Це я вам задаю питання. У 2010 році Янукович Віктор Федорович став президентом України. І хроніка його діяльності на цьому посту вам добре відома. Я тільки нагадаю, 2011 рік, березень місяць, через рік Укртелеком хто купив? Син президента. Я вам нагадаю події його діяльності 29 листопада 2013 року. Непідписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. 30 листопада Кривава субота. 1 грудня Кривава неділя. 11 грудня Кривавий штурм Євромайдану. 24 грудня Кривава ніч для Тані Чорновол. І 16 січня 2014 року Верховна Рада ухвалює законопроекти. І ви дуже добре знаєте, які це законопроекти. І 17 січня президент Янукович їх підписує услід за головою Верховної Ради Рибаком, членом партії регіонів. Скажіть мені, яка влада прийшла на Україну?
Це влада партії регіонів. Влада терору, шантажу, яка йде дорогою брехні і служить сатані дияволу. Вони наймити духу брехні. Хто кому служить, той тому раб. Не можна служити Богу і мамоні одночасно. Вони є діти сатани диявола. Це ті, хто вбив вчителя Божого Ісуса Христа. Коли Ісуса Христа Пілат запитав, що є правда, він йому нічого не відповів. Але відповідь його була на хресті. Світ сатани диявола його розіп'яв. Розіп'яли правду на хресті. От його відповідь Сина Людського і Сина Божого Ісуса Христа. Невже ви абсолютно збайдужіли до долі України і українців? Хто ви є? І кому ви служите? Чому ви мовчите? Чому ви не з народом? Чому ви не йдете до людей? Ви дуже добре знаєте, у ваших партійних білетах було записано: комунізм, комуніст є честь, совість, розум, честь і совість епохи. Так от, я продовжу. Нормальна, порядна людина – це є розум, честь, совість і милосердя. Звідси в мене запитання до вас. У членів партії регіонів, у влади партії регіонів є розум, честь, совість і милосердя людини?
Чи вони не люди? Або-або. Двома дорогами одночасно не можна йти і корчити придурка. Вибір за кожним із нас. І після цих всіх подій нормальні порядні люди, які є членами партії регіонів, влади на сьогоднішній день, у яких є розум, честь, совість і милосердя, вони повинні вийти з цієї партії регіонів, з цієї влади. Або-або. Або правда, або брехня. Інакше бути не може. Так тому я ще раз вас закликаю, чому ви мовчите? Чи ви знаєте слова Омара Хайяма? В этом мире глупцов, подлецов, торгашей и убийц. Закрой рот, уши и глаза посильней. А то отрежут язык, уши, выколят глаза. Береги свою душу и жизнь, человек. Але є й інші слова Вчителя Божого Ісуса Христа. Любіть Бога, любіть себе як Боже створіння, любіть ближнього і дальнього, як Бога і самого себе. І це є одне. Так яку дорогу ви обираєте? Дорогу правди чи дорогу брехні? Яку дорогу вибрав і йде ваш спадкоємець, вихованець, учень і наступник, президент Віктор Федорович Янукович? Яка у нас влада? Який у нас президент? Демократ чи президент-диктатор? Навіть у нашому районі Начальник районної адміністрації, пенсіонер, начальник міліції, заступник голови районної ради, пенсіонер, начальник міліції, начальник міграційного відділу паспортного стола, пенсіонер-полковник, начальник училища ліцею, пенсіонер-міліціонер, начальник районного відділу міліції Донецький, начальник обласної міліції Донецький, начальник обласної прокуратури Донецький. Що це є? Це є узурпація влади. Що це за навала? Як ви це сприймаєте? І куди ми далі підемо? І чим це закінчиться? Донецька організація партії регіонів перемогла Дніпропетровську організацію партії «Громада». І лідери цієї партії «Громада» зараз за ґратами. А що далі? Що чекає лідерів Донецької організації партії регіонів? Хто такий Єфремов, Чечетов, Колесніченко, Ківалов, Мартинюк, Литвин? Хто вони є для України? Ці громадяни України. Ви дуже добре знаєте, хто вони є. Тому я звертаюсь до вас. Не мовчіть. Рятуйте себе. Рятуйте і нас, кожного громадянина України. Бо сказав наш Тарас Шевченко: поховайте мене та вставайте, кайдан порвіте і мене згадайте. Моє слово, мої думи в землю не ховайте. Бо прийде час, і буде суд, і буде кара. Все це так не минає.
Тому я все звертаюсь до вас з надією, що ви мовчати не будете. Хай вас благословить Бог на правду Божу. Бо всі ми вже котимось з вершини на низину, на поживу черв'якам, мікробам. Тому спасаймо свою душу, ставаймо людьми, бо у нас є тільки один шанс у кожного з нас стати людиною. Рятуйте своїх дітей, своїх внуків і правнуків, бо їм жити на цій землі і в цій державі. Або воля, або неволя. І я хочу закінчити такими словами. Розум і душу ми покладемо за нашу волю і докажемо, що ми українці, браття вільного роду.